Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Привіт усім радіослухачам! Сьогодні з вами студентки спеціальності «Історія та археологія» Донецького національного університету імені Василя Стуса Гарматюк Катерина та Зборовська Анна.
Минулого разу ми говорили про роль жінок у Першій світовій війні та про вплив цієї війни на зміну суспільного становища жіноцтва. Сьогодні ми хотіли б продовжити цю тему і поговорити про жіноче обличчя Другої світової війни, наймасштабнішого військового конфлікту. Як відомо, в цій війні брали участь шістдесят одна країна, що фактично становить вісімдесят відсотків населення Землі. Загальну кількість втрат у ній доводять до сімдесяти мільйонів людей. Підрахувати точну кількість учасників військових дій та їх жертв надзвичайно складно, як і визначити їх кількість за статевою ознакою.
Це дійсно жахливі статистичні дані. Водночас роль жінок у військовій історії дуже часто ігнорувалася або визнавалася меншовартісною, такою, що виглядала радше винятком, ніж повсякденням війни. На мою думку, надзвичайно важливо долати цю тенденцію та говорити про участь жінок у військових подіях.
У першу чергу варто поговорити про досвід українських жінок у Другій світовій війні. В той час ситуація для нашої держави була дуже складною. Під час розгортання військових дій українці боролись не лише проти нацизму, але й проти тоталітарної комуністичної влади. Відповідно, ми маємо різні досвіди переживання українками Другої світової війни – радянській армії, партизанському русі, українському національному русі опору, праці в тилу, полоні, перебування в концентраційних таборах і так далі.
Дослідники підраховують, що понад вісімсот тисяч радянських жінок були мобілізовані до армії та безпосередньо брали участь у бойових діях. Уже з тисяча дев'ятсот сорок другого року їх почали мобілізувати стрілецькі роти. Якщо згадати, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Червоній армії було одинадцять мільйонів чоловіків, ця цифра не здається великою, але кількість жінок у таких сферах, як протиповітряна оборона, медична служба, війська зв'язку, дійсно була суттєвою.
Але якщо порівняти ці показники з іншими країнами, наприклад, Німеччиною чи Великою Британією, то кількість жінок в радянській армії здається колосально більшою. Причиною цьому і була політика радянської влади, яка декларувала відсутність відмінностей між статями. Ще за часів індустріалізації радянська влада активно впроваджувала кампанії залучення жінок до промислового виробництва під гаслами нової радянської людини. Був дуже чіткий розрахунок отримання дешевих робочих рук. Влада активно насаджувала новий ідеал жінки, яка мала бути водночас гарною господиною, успішною працівницею якогось підприємства і обов'язково свідомою громадянкою радянської держави.
Мотивація українок воювати у складі радянської армії могла бути різною. Це віра в радянські ідеали та міфологеми, які так наполегливо насаджувала система, досвід та практика праці в стереотипно нежіночих професіях, певне прагнення в майбутньому досягти кар'єрного зросту в цій сфері, чи, можливо, здобуття виправдання для себе та для своєї родини, нібито за батька куркуля чи інтелігента, перед державною системою, тобто написання нової, по радянських мірках, правильної біографії.
Українки займали різні посади в радянській армії та партизанському русі. Найбільше вони були представлені в медичній службі, проте не обмежувались нею. Серед українок були льотчиці, як наша землячка Євдокія Рачкевич. Вона була майоркою гвардії нічного бомбардувального авіаційного полку, який називали нічними відьмами. Євдокія Завалій була єдиною жінкою, яка під час Другої світової була командиркою взводу морської піхоти. Катерина Павличенко – одна з найкращих снайперок. Ірина Хорошунова була господаркою кооперативної партизанської квартири і писала літопис про воєнні події.
Так, але водночас досвід жінок на окупованих територіях був трагічним. Нацистська Німеччина вважала їх комуністичними агентками, партизанками та шпигунками, зображуючи їх у пропагандистських матеріалах як баб зі зброєю. А за деякими армійськими наказами їх мали публічно розстріляти. Під час війни було опубліковано багато плакатів про втрату жіночності ув'язнених жінок, що означало, що до них не можна виявляти милосердя та використовувати їх для побудови так званої нової Європи та нового порядку. Ми налічуємо безліч історій про жахи перебування українок в полоні, таборах, на примусових роботах. Точна їх кількість невідома і до цього часу. Далеко не всі з них змогли повернутися в Україну.
А чи могли вони адаптуватися після повернення з полону і як ставилась до них радянська влада?
У Радянському Союзі до ув'язнених жінок ставилися так само, як до в'язнів чоловіків, тобто як до зрадників батьківщини. Вони були під підозрою, тому що так довго були під контролем своїх ворогів. Збереглося багато інструкцій проводження співбесід з такими жінками та тестування їх на вірність радянській владі. Ті, хто проходив ці перевірки, змогли повернутися до рідних міст та свого попереднього життя. Проте багато жінок, особливо медсестри та лікарки, які змушені були довше перебувати в концтаборах, викликали підозри. Тому, прибувши до Радянського Союзу, часто не могли повернутися в професію. Деяких навіть звинувачували у використанні своїх знань для вбивств в'язнів у концтаборах. І деякі жінки отримували двадцять п'ять років ув'язнення за таке. Тому можна навіть сказати, що після повернення жінки так само потерпали від тоталітарної системи Радянського Союзу, як і від системи нацистської Німеччини. Але наскільки мені відомо, що Активну участь в обороні своєї землі брали жінки в загонах УПА. Розкажеш про це детальніше?
Важливе місце в нашій історії посідає Українська повстанська армія, яка боролась як і проти комунізму, так і проти нацизму за незалежну українську державу. Точно сказати, скільки жінок було в складі УПА, неможливо. Проте локальна статистика свідчить про значний відсоток участі жінок в національному русі опору. Наприклад, упівок на Рівненщині налічувалось близько тисячі двохсот особ. Щодо посад, які обіймали жінки в УПА, звичайно, були більш стандартні, як санітарки, медикині, але й певна кількість була на військових посадах, та навіть керівних. Є випадки, коли чоловік, керівник чоти, гинув і цю посаду довіряли його дружині, як це сталося у випадку з Ольгою Горошко. Крім того, вона розробила нову тактику боротьби з совєтами, яка була успішно реалізована. Тож Ольга Горошко отримала неабияке визнання серед упівців, оскільки в той час ОУН була невід'ємною частиною української національної боротьби. Також можна згадати Катерину Машко, яка була очільницею ОУН в Криму. Жінки в УПА використовували важливу роль зв'язкових. І тут їх було порівняно більше за чоловіків. Найвідоміші з них – це Ольга Ільків, Катерина Зарицька, які були особистими зв'язковими Романа Шухевича. Переважна більшість жінок, що були в складі УПА, були учасницями таких молодіжних організацій, як «Сокіл» та «Пласт», тож вони були добре вишколені, фізично витривалі та вміли управлятися зі зброєю. Також часто вони мали гарну освіту і загалом дійсно були мотивовані боротися за майбутнє незалежної України. Медсестер, які рятували життя на фронті, військові УПА називали янголами. До речі, ставлення чоловіків до жіноцтва в УПА було жорстко регламентованим і не дозволяло насилля над жінками. За посягання на жіноче тіло гвалтівника страчували. Але в цілому жінки часто ставали жертвами дискримінації та насильства за ознакою статі.
Жіночий досвід окупації є не менш трагічним. Я зібрала кілька історій жінок, які змогли пережити німецьку окупацію. Перша історія жительки Маріуполя Ельвіри Борц. Зі спогадів жінки, під час Другої світової війни перебувати в окупованому німцями Маріуполі було дійсно як смертний вирок. Всіх членів її родини розстріляли нацисти, але Ельвіра змогла вижити. Так вона розповідала про своїх убитих родичів. Немає навіть жодних ознак, де їх убили і поховали. Тож Ельвіра в підвалах Маріуполя чекала закінчення війни. Також історія киянки Ніни Герасимової, яка вела щоденник під час цієї війни. В спогадах жінка розповідає, як німці вривались до людей у квартири, брали подушки, варення, цукор і всі інші речі. Жінка пише про вибухи, про густі клуби диму над містом. Також вона пише, що у місті на все були просто скажені ціни, тому харчування було просто жахливе. На вокзалі творилося щось страшне.
Масові поховання, сльози і істерики, крики і непритомність. І все це заглушує духовний оркестр. Таку атмосферу описує жінка під час масових відправлень людей на примусові роботи. Також вона зазначає, що це переважно були жінки. Вона пише, ледь її рідну матір не забрали працювати у Німеччину. Проте жінка змогла відстояти її. Але інші після лікарського огляду відправлялись під конвоєм в товарних вагонах в Німеччину. Не давали часу на домашні справи, без всякого розбору розривали сім'ї, а в паспорті писали, що людина добровільно їде в Німеччину. І насправді таких історій тисячі, і в кожній з них описується жахіття, яке переживали жінки від страху втратити життя своїх близьких до страху втратити своє власне. Проте під час наступу радянської армії німецькі жінки теж зазнали значних страждань, насильств від її представників, і таких історій також зберігається безліч.
Сумно усвідомлювати, що ці історії, на жаль, перегукуються з сьогоденням.
Так, погоджуюсь з тобою. Однак ще одним важливим та героїчним аспектом, яке показує жіноче обличчя Другої світової війни, є жіноча військова журналістика. Вони боролися за те, у що вірили, а саме за право повідомляти та викривати жорстокість цієї війни. Ці жінки зробили величезний внесок у історичні записи своєю новаторською роботою та хоробрістю як журналістки, фотографині під час світової війни, а в деяких випадках і після неї. Однією з таких борців за правду можна назвати Маргарет Бурк-Вайт. Вона була першою американською жінкою військовою і першою іноземною фотографинею, якій дозволили зафіксувати процес радянської індустріалізації. На момент нападу Німеччини на Радянський Союз вона перебувала у Москві і фіксувала на камеру побачене. Згодом Бурк-Вайт супроводжувала американські війська в Північній Африці, а потім в Італії та Німеччині. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона відвідала концентраційний табір Бухенвальд. Пізніше вона сказала: «Використання камери давало мені деяке полегшення. Вона створювала невеликий бар'єр між мною і оточуючи мене жахом». Після війни Бурк-Вайт опублікувала книгу «Дорога батьківщиною. Відпочивай спокійно», у якій відобразила побачене під час війни і безпосередньо після неї. Також можна згадати Маргарет Гелхорн. Це американська журналістка, прозаїк і письменниця-мандрівниця, яка зараз вважається однією з найвидатніших військових кореспонденток ХХ століття. Протягом шістдесятирічної кар'єри вона писала майже про всі великі світові конфлікти. Від громадянської війни в Іспанії до початку Другої світової війни та війну у В'єтнамі. Хоча вона може бути відомою широкому загалу як третя дружина письменника Ернеста Хемінгуея, її досягнення як журналістки набагато більше перевершують короткий шлюб з відомим письменником. Намагаючись стати свідком висадки в Нормандії, Марта сховалася у ванній кімнаті госпіталю та видавала себе за носія, щоб отримати доступ до події. Вона була серед перших журналісток, які писали про концентраційний табір Дахау після його звільнення в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Важливо також розповісти про досвід жінок в арміях інших країн. Наприклад, в американській армії під час Другої світової кількість жінок налічувалась близько чотириста тисяч, серед яких майже шістдесят тисяч медичних сестер і понад тисячу жінок, які поповнили ряди повітряних сил США. У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувся важливий крок. Жіночий армійський допоміжний корпус перейменували на жіночий армійський корпус, зробивши його повноцінною офіційною частиною армії США. Це дозволило жінкам служити за кордоном, отримувати пільги та виплати при пораненнях чи у летальних випадках, та навіть зарплату еквівалентну до тої, що отримували чоловіки на регулярній армії. Проте варто зазначити, що жінки в американській армії не мали права бути льотчицями до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. А також після війни жінки могли служити в армії лише в ролі медсестри. Хоча на сьогоднішній день в американській армії немає жодних гендерних обмежень, про що ми більше поговоримо в наступному випуску. Тож чекайте, любі слухачі. Також мало хто знає, але покійна королева Єлизавета Друга активно брала участь у Другій світовій війні. вісімнадцятирічна Єлизавета була у складі жіночого допоміжного територіального корпусу. Там вона спочатку навчалась основам механіки, вчилась водити вантажівку, а також вона отримала звання другої молодшої офіцерки. В останній рік війни Єлизавета закохалась в лейтенанта королівського флоту Філіпа Маунтбаттена, майбутнього герцога Единбурзького, який став її чоловіком. Тож на цьому оптимістичному моменті можна підвести підсумки нашого випуску.
Дорогі слухачі, дякуємо, що провели цей час з нами, а також дякуємо зе ес у, завдяки яким ми маємо можливість записати цей випуск. А сьогодні про жіноче обличчя Другої світової війни говорили студентки спеціальності «Історія та археологія» Донецького національного університету імені Василя Стуса Гарматюк Катерина та Зборовська Анна. До зустрічі у наступних випусках.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.